Дуже було багато запитань, який у вас стоїть насос, який для перекачки і все інше. Тут саме простенький ось такий, такого плану. тисяча сто ват. Його достатньо, стоїть автоматика. Далі, який в нас перемішує всередині е, сироп, це в нас ось такий глибинний насос. Отак дістану його. Ось такий насос, він йде на три кіловати. Ну і шланг там, по-моєму, якщо я не помиляюся, шістдесят міліметрів. Це якщо не помиляюся. Шланг два метри всередині, і він автоматично отак циркулює воду по кругу. Цього достатньо. Година півтори часу. Ну, в моєму варіанті я там ставлю на дві години, і воно перемішує просто ідеально. Набирається просто абсолютно чиста вода із скважини. Холодна, не гаряча, нічого там іншого немає. І в принципі все. Залили воду, досипали сахар, включили мотор, все перемішало і потім собі спокійно вже його роздаємо. З приводу того автомата, там мені писали, типу таке, як в колонки в заправки на кінець шланга, щоб закріпити. Воно буде бризкати по всіх кормушках, тому що тут давлення нормальне таке поставили, щоб швидко роздавати. Тому ми зробили пляшку, воно глушить всі оці бульки і чисто заливає вам кормушку. Шикарний варіант. Користуйтесь.